Ми йдемо на кладовище, а потім на заброшечку. А ну, маднявки показались.
Ай!
О, let's go, juicy pussy.
Бандити.
Мені треба було всю пачку печива брати.
Мені здається, ніхто вісім вечора на кладовище не ходить, ну да ладно.
Софія, а тобі треба, щоб там були бабки якісь розпитували нас про наших родичів?
А коли ще
А що?
Та мені яка різниця, хай себе спитають, я з ними розмовляти не збираюся.
Нас задрали, будуть казати, що ми людяні.
Так а на що тобі?
Яка тобі різниця тоді, коли приходить?
вона вміла відстоювати кордони.
Ну, бо вісім це якось дивно, ну ладно.
Софія, так яка тобі різниця?
Ти сильно хочеш цих походити?
Да, я в носках. Давай.
Перший боси ходить там. Ну вони ж не зручні.
Та похер.
Ти Софіка і себе знімала.
Клас, барани.
Ні, я тебе зняла. Це нуль п'ять було. А потім на себе повернула.
Вони тікають. Вони тікають, бігом за ними.
Поліна!
Бігом.
Ось тут давай, чи що?
Ура, будемо.
Дівчата, перше правило Майнкрафту.
Опа!
Прикольно.
Дивіться, за нами баба йде.
Я собі коричневу.
Таке.
Скібрі toilet?
Поліна, Поліна, угадай, хто з них Вася, а хто з них Діма.
Ну, зліва Вася, справа Діма.
Зліва це де? Тут?
Так.
Правильно.
Вау!
Мені тепер перехотілось, ми туди прийдемо, а вони всі туди прийдуть.
Вирішили піти на... Куди це ми? Якийсь покинутий будинок. Нас провела наша екскурсоводка Олександра. Ну, виглядає scary. Тихо, ви чуєте це? Звук напруги. Пс, пс, пс. Я чую, як... Я чую, як кричать душі. Блін, це реально страшно. Я щось чую, мені страшно. Блін. А я давно не була на заброшках, мені реально страшно.
Полін, що ти?
Ви crazy. Тихенько. Що це?
Це як цей.
Пеперанок?
Що?
З, е, орендовані землі встань. Це Слендермен.
Блін.
О-о. Я побачила.
Ну, ми заходимо.
Полін, де фонарик?
Ви ж розумієте, що тут можуть бути бомжі?
М?
Тому тихенько.
І тут так багато паперу.
Тому що це стара пошта, тут куча документів.
А, пошта.
Ні, тут слендермен. Блін, дівчата, мені страшно.
О, тут хтось визивав чорта і писав Діма. Всі Діми геї.
Де?
А, чекай, ну.
Тихенько, будь ласка.
Пентагон. Пента, пентаграма. Це пентагон.
Так, давайте йдемо.
О, гей, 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 мої любимі, дивіться. Дивіться, тут хтось писав help.
Так. Ти.
Подивіться, подивіться. Всі Максим гей, красиво, все так.
Ми з Дімоном не геї.
Все правильно. Ну, написано все правильно. Софія Краша.
О, ні.
Соломія, Топ, Даша, Імба.
Імба.
Софія.
Що це таке?
О.
Так, давайте в другу кімнату, мені тут страшно. Тут не вайб. О, боже.
Це якась жопа.
Мені дуже страшно.
А через це вікно ми вилазили від баби.
Від кого?
Від баби тої, що кричить на всіх.
Тихо, якої баби? Тут якась баба буде на нас кричать.
Ну тут везде ходить баба і кричить на всіх, і потім закриває двері і нікого немає.
Чш. Мар'яна на нас баба накричить. Тут підлога погана.
Мар'ян, ти хочеш туди залізти?
Можна тихіше?
Хочу.
М?
Хочу.
Давай.
О, ні.
Якщо мене підсадити, я залізу.
Ні, Мар'яна. Мар'яна.
Фотографувати, що там на відео.
Так, можу. Тільки ловіть мене, якщо мене хтось пихне звідти.
Окей, Софія з тобою. О, о, боже.
Що?
Я сикуха просто.
Мені реально страшно.
Просто сфотографуй, що там, типу, ну, з фонариком.
Я не дотягнусь.
Там голова чиясь?
Та Саша зараз.
Давайте підемо.
Просто дах.
Давайте підемо.
Чому?
Все добре, я злізу.
Карін, ти боїшся?
Я не знаю, мені страшно. Та мені страшно, що прийде хтось ззаду.
Та не прийде.
Ну, може, якісь тут, типу, дежурні. Так, дивіться обережно, це може бути більше не Мар'яна.
Давайте виходимо вже.
Пішли. О боже, в тебе очі дуже сині. Вони прям дивляться в душу.
Тебе те саме.
Багацьким стилем.
Ще.
Тут чийсь паспорт.
Дуже круто виглядає.
Шикарно.
Машина.
А чого тут такі стіни?
М?
Там стіни ніби подряпані.
Це я просто дряпала.
А.
Що, що ми в них бутилки скляні розбивали і так розважалися тут.
Блін, я, я намагаюсь Сашу налякати, а вона все раціонально пояснює. Так, я ухожу. Bye, girls.
Блін, пішли на другу, тут якось не цікаво.
Пішли. Ваші враження?
Не дуже цікаво, я тут вже багато була. Я хочу піти на інші там. Ще я хочу вас зводити в погріб.
Так, так.
Там не страшно зовсім.
Дуже будинку. Всі відео. Лишайтесь з нами на зв'язку, бо ми продовжуємо наші подорожі.
Які у вас враження від цієї покинутої будівлі? М?
А, у мене на один і... один і чотири.
У мене ліхтарик сюди.
Ми обидва.
Добре. Ми йдемо на заброшку, нас веде Саша. Наш гід професійний. Чесно признаюсь, трохи, о боже, трохи страшно за своє здоров'я.
Що це таке, Саша? Ви почули?
Вона матюхнулась?
Ні.
Саш, куди? Веди, йди вперед.
Бери. Он є заброшка.
Ми ж не знаємо, куди йти.
Що це таке? Це можна їсти?
Мені страшно.
Там ми були з Сашкою.
Боже, хто там? Блін, дівки, я сикуха. По-моєму, це пташка.
То пішли прогуляємось.
Блін, я тут з дівчат найбільше ссу. Не знаю, ну типу, блін, це неприємно. Тут багато жуків і... О, Боже.
Не, не надо. Вам чують?
А мені здається, що ми шукаємо проблеми.
Вам не здається, що треба, блін, вдіти якісь рукава і опирскатися від комарів?
Здається.
Мені страшно.
Мені теж страшно, я туди не піду.
Гаразд, мені теж. Пішли на іншу.
А ти там була, Саш?
Ні.
Тоді треба сходити.
Пішли. Якщо ми всі разом, то що страшного може бути?
Ну, не знаю, наприклад,
Ні, ну серйозно.
Мар'ян, Мар'ян, Мар'ян.
ви пам'ятаєте, ми були в Собіжанці, і там якийсь чувак без штанів був.
Що сталося?
Ну да.
Мар'яна, ти з нами була?
Ні.
Тож ми від нього бігли.
Мені здалося, що там хтось є.
Тебе є якісь ножи?
Може, жарт?
Ну, що це?
Дитина пропонує.
Ви це чули?
Що?
Там хтось є?
Саш.
Спорим, якби у вас була музика, вам би не було страшно.
Я ухожу.
Я можу включити, мене є колонка.
Давай.
Все, я йду туди.
З музикою?
Якщо, ну, якщо ви зі мною не підете, то я не піду, але ну.
Ну, то...
Пішли, Полін.
Я думаю, не треба.
Ми не будемо заходити навіть, просто походимо навколо.
Так, так.
Мені здається, там хтось є.
То просто походимо навколо, що станеться?
Мар'яна.
Ну, пішли.
Що ха?
Не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Там видно просто цей скло відблискує від світла.
Ага, тільки світла немає.
Ну, від сонця.
Але ж сонце зайшло.
Але двері закриті, ребят, ми туди не зайдемо.
Добре.
Ну, я, в принципі, отримала адреналін. Ой, ай. Давайте, коли всі будуть в настрої, бо якщо Софія не хоче, то...
Там просто ще такі вішаки висять, то вони стрьомно виглядають.
Ну, я б пішла.
Що я б теж пішла.
Пішли, Софій.
Я теж.
Давайте всі разом.
Ви не хочете ж.
Я хочу.
Я хочу.
Щось сипаться.
Ну, ти, ти, ти ніби не знала, куди ми йдемо.
Ну, в таку херню ні. В когось є резинка хоча б?
Є. Я можу обмінятися з тобою футболками.
Юпі! Перемога!
Чого туди лізти?
Полін, можемо обмінятися кофтою?
Перемога! Ми йдемо, перемога!
Вона оверсайз.
Да, до речі, Саша могла б обмінятися з тобою.
двадцять один рік. Хочеш?
Майже готові.
Ну, обмінялись.
Щоб тебе ще поцарапало.
Отказуєшся.
Ой, дивіться, яка в Софії татушка класна.
Софі, чого ти відказуєшся від кофти, а сама няняєш, що її хочеш?
Мені з цією татушкою не страшно взагалі.
Бо за тебе переживаю, за турка.
Я українка!
М, Там хтось говорить.
Ти ще вишні ще хочеш. Розказувала, як мені все чується.
Все, ми зібрались. Давайте, поки повністю не стемніло, йдемо.
Да.
Будь ласка, ти хочеш кофту?
Тільки обережно, тут гілки.
О, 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 стоп, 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 стоп. А, трошки небезпечно. Ми всередину не зайдемо, якщо що.
А звідки ви чуєте?
Машина їде.
Полін, дай руку.
Ну, сюди, не сюди точно.
Зараз вдома доїду. Ти, там є замок? Там немає замка.
Це ти хочеш іти відкривати ці двері?
Ну, а що таке?
Ну, це вже якщо сміливіше ми станемо. Але не зараз. Тут все заросло.
Ну, це та сама звичайна хата, я вам відповідаю. Вона, ну, десь там навіть квіточка стоїть. Чи підсвічник.
Де? Значить, там хтось живе.
Та ніхто не живе. До речі, квіти.
Ж свіжі?
Ну, ну не свіжі, які свіжі.
Де ти бачиш?
Це квіти?
Це квіти.
Де? Ну, в вікні, так.
Блін, це дивно.
Чого дивно, вони не свіжі.
Це не це штучні квіти.
Ну, окей.
Блін, тут точно ніхто не живе, я тобі кажу.
Ну, видно.
О!
То пішли, може, вже?
Павутиння.
Так, по-моєму, досить.
Жирно дуже. Так ось ось світло тут.
Чи обійдемо?
Ми так можемо до хати своєї дійти.
Давайте отак обійдемо.
А на що туди до хати йти?
Бо пригоди.
Давайте по дорозі, бо там дуже багато трави, ви станете в мурахи.
Ну, добре, да.
Будь ласка.
От багато павутиння.
Тільки тут борщовик, Мар'ян, ти прям в ньому ж.
Що це таке?
Борщовик, оці.
Оце? Що, на щось відчути, пішли?
Так, пішли, будь ласка, цією дорогою, мені страшно туди.
А он підвал відкритий, до речі.
Давай справа обійдемо, подивимось, що там.
Вишні.
Ой, фу, тут знов цей жук. О боже.
Боже.
Оце найбільший страх. Тут де світліше взагалі чіл. Вже не страшно, дивіться, які, які квіточки навколо.
Я що сказала? Тільки давайте сюди ми додому йти не будемо, будь
Але це не осторожно.
Добре.
ласка.
Ні, не будемо, не будемо наш. Давайте зайдемо?
Вишні.
Куди?
Чи не будемо? Це вже, це вже вандалізм буде, думаю, не треба.
А тут нема входу.
Що таке мандарин?
Тоді уходимо.
На якій горі?
Що таке мандарин?
Там на ем, воно.
Вандалізм це...
Ну, а якщо зіпсуємо випадково? Навіть якщо там ніхто не живе.
Сашечка. Сашечка, ти що? Ну вдягнись. Це відео страшно виглядає.
Я думаю, може то зеркало чи що? Та ви бачите, да, яка там всередині.
Дівчата, ми вже пішли.
А, я думаю, там немає просто. А, там нема даху. Даху і світло попадає.
О боже. Саме страшне це, це лазити.
Блядь. Sorry. Мені гілля в, в очі лізе.
Так, обережно тут каміння падає.
Мені пахне пиріжками.
Ой, клас, як мило.
Кому що болить?
Аккуратно, собі.
Ай, мене...
Обережно, будь ласка.
Мене кріпатура.
На, на каміння.
Стрибай, стрибай, стрибай.
На каміння не треба.
Ну куди стрибаю з кріпатури?
Давай, давай я спущусь. Давай я спущусь перша, я тебе зловлю.
Я хотіла спертись на ту гілку, а я не можу ні на що сперти.
Ось, о. От на це стій. Оце крепко. Наступи на це, так. Ой! На мене спирайся. Ай. Ні, все, іди сюди. Все добре?
Ні.